Світло серед темряви. Найчастіше всередині ми маємо бажання того, щоб наш шлях з Господом завжди був комфортний, світлий, чистий, щоб нам там було дуже зручно. Іноді Господь таке навіть допускає, проте найчастіше саме для дітей, духовних дітей. Проте пізніше, коли ми очікуємо на благословені, святі та комфортні шляхи, чомусь ми починаємо бачити каміння та бур'ян. І нерідко бувають випадки, коли саме це нас обурює. Тобто ми бачимо наші наміри, наші бажання, ми хочемо благословенного шляху, але з іншого боку, ми і дуже рідко радимося з Богом саме в тому відношенні, чого саме бажає Господь. І дуже часто це ставить багатьох християн в ступор. Тобто, як це так, Господи, я чекаю одного, а ти мені даєш зовсім протилежне. І тут хотів би вам нагадати одне місце з Писання, тобто Євангеліє від Івана, перша глава, четвертий, четвертий, п'ятий вірш. «І життя було в нім», тобто в Ісусі Христі, «а життя було світлом людей, а світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його». Раджу звернути увагу саме на ті слова, що світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Я не буду зараз нагадувати про тих всіх людей, які мали тісні відносини з Богом, що найчастіше їм приходилося проходити пустелі, труднощі і важкі моменти. Для чого проходити? На мою думку, для того, щоб вони навчилися саме серед темряви, серед пустелі бачити і знаходити, знаходити ті джерела води живої, які Господь приготував для нас. І найцікавіше, що ті джерела мають тікти з нашого серця. Так, ми і дуже часто чекаємо якихось джерел ззовні. А Господь має намір відкрити джерела саме в наших серцях, щоб це саме через серце кожного з нас витікала та сила Божа, Божа милість і Божа благодать, яка є в Ісусі Христі. І поки ми не побачимо цієї сили, цього світла в собі, ми не зможемо його роздавати. Маю нагадати один випадок про Ісаака, коли він шукав джерела води живої. Він викопав декілька колодязів води живої, які раніше відкопав Авраам, батько його. Але постійно в нього був виникав конфлікт з, так би кажучи, зовнішніми пастухами. І тільки коли він в Реховоті знайшов, відкопав джерело, на яке вже ніхто не міг посягати, тоді вже це джерело було основним його джерелом. Тобто, як образ, якщо хтось захоче, той зрозуміє, що то джерело, на яке більше ніхто не може так би кажучи, посягати, це джерело, яке має відкритися в кожному з нас. Але найцікавіше, що це джерело має відкритися серед пустелі, серед темряви. Коли втім то й справа, що все це життя хоче зруйнувати нас, хоче зруйнувати нашу віру, хоче на-, зруйнувати, загасити то полум'я Божої любові. І саме тут необхідно проявити стійкість у вірі. А як її проявити, якщо ми не знайшли то джерело, яке є саме в Ісусі Христі? Чому ми можемо побачити Його? Тому що саме серед темряви ми можемо побачити світло. І ми можемо зрозуміти ту силу і Божу благодать, яка не дозволяє темряві огорнути наше світло, яке є всередині нас. Це не обов'язково тенденція або закономірність. Але з іншого боку, саме так, якщо ми навчимося бачити навіть це серед темряви то світло, яке є в Ісусі Христі, тоді всі зовнішні обставини не, не зможуть настільки впливати на наше життя. Вони не зможуть руйнувати віру, яка є всередині нас. Тому рясних вам всіх Божих благословінь. Шукайте саме втіху в Богові, не почніть дякувати тоді, коли вам важко. Саме тоді ми проявляємо довіру до Бога, не тоді, коли здійснюються наші мрії або наші цілі, а саме тоді, коли нам здається, що навколо одна темрява, і ми починаємо дякувати з довірою до Бога, а пізніше зможемо навчитися і відчувати ту силу і ту благодать, яку нам Господь дає. І вся та сила, воно все є в тій любові в Ісусі Христі, яка надана кожному з нас Духом Святим. Шукайте основне джерело, на яке ніхто, ніхто не зможе ззовні впливати. Ісус Христос ставив як обов'язок для кожного, для кожного християнина, що з вас, саме через вас мають тікти ріки води живої. А звідки вони будуть тікти, як не з вашого серця, не з нашого розуму, а саме то світло, яке відкриється в нашому серці, нова природа в Ісусі Христі. Рясних вам всіх Божих благословінь.